Друзі, вітаю вас всіх! Дуже рада бачити, дуже рада, що ми зустрічаємося з вами нарешті після різдвяних всіх новорічних свят на майстер-класі. Сьогодні ми з вами проговоримо по одній з анкет, тому що там є деякі моменти, про які хочеться проговорити. Людина заповнювала незадовго до Нового року, і пункт, який є в анкеті, це точка Б, як ти її бачиш. Людина пише, що хоче бути щасливою, бо мені це треба. Ну, по-перше, бути щасливою хочуть всі, і це треба кожній людині. І тут ключове питання не те, що тобі треба, да, бо тобі хочеться бути щасливою, а що ти вкладаєш в це розуміння. Тому що комусь бути щасливою – це означає поїхати на Мальдіви, а комусь кусок хліба мати на столі. Треба розуміти, що ти вкладаєш в це поняття. Тому, коли ви роздумуєте і пишете свої плани на цей рік, хотілося, щоб ви в першу чергу роздумували глибше і були чесними з самим собою, прописуючи такі речі. Тому що, наприклад, далі, коли людина писала, вона пише: мені треба мінятися і не вистачає на це енергії. Так, тобі треба мінятися чи тобі не вистачає енергії? Тому що від того, що для тебе є ключовим, від того ми і стартуємо. Якщо, наприклад, тобі треба мінятися, для тебе це першочергове, ти ставиш собі задачі, які кожен день, день ти щось ти виховуєш, робиш для себе. Да? Якщо тебе не вистачає енергії, ти наповнишся енергією. Що таке наповнитись енергією? Це коли ми з вами читаємо Біблію, молимось, ми знаходимося в тиші, ми робимо щось таке, що буде піднімати мені настрій, мені, мені мою енергію. Комусь це спорт, комусь це потанцювати, комусь це е, просто піти в ліс прокричати. Тобто у кожного своє розуміння наповнення енергії. Але для того, щоб взагалі наповнити себе, треба розуміти те, про що я говорю постійно в своєму наставництві. Чи маєш ти список мінімум із ста пунктів, що тебе наповнює? Тобто в моєму наставництві ти зі мною плюс-мінус три роки. Бо за три роки ти маєш назбирати мінімум сто пунктів. Мінімум. Чи почали ви це робити? Чи у вас є такий список, в якому ви такі, ага, у мене упадок сил, апатія, відкриваємо. О, я дуже люблю гуляти по вулицям свого міста, бо воно дуже гарне. Все, пішли гулять. Не допомогло. Щось легше, але не допомогло. О, я обожнюю там, як, наприклад, моя сестра, каву з лимоном. Піду, поп'ю каву з лимоном. Да? Або там, я дуже люблю, е, коли я агресую, пов'язати, да? Сіла, пов'язала. Да? Або там, хлопець свою агресію, наприклад, в перестановку мебелі, в ремонт якоїсь річі, да, щоб е, віддати негативне і отримати позитивне. Да? Тому, коли ми говоримо, що в одному тим паче реченні мені треба мінятися, але не вистачає енергії, треба зрозуміти, що це два різних пункти, і на чому я хочу спочатку зробити акцент. Тобто включаємо шкалу, да, від одного до десяти. Що для мене сьогодні найцінніше, і в тому питанні я починаю рухатись. Але для того, щоб почати рухатись, треба мати стратегію, аналіз, що робив до того, що не вийшло, що планую спробувати зробити, хто мені для цього то, е, потрібен, щоб допомогти мені в цьому, хто буде мою підтримку, опору і так далі. Тому, коли ви про це думаєте, робите або намагаєтесь робити, да, зауважте ці деякі поняття. І обов'язково пропишіть собі, що саме ви вкладаєте в поняття щастя, тому що фраза «бо мені це треба», бути щасливим треба кожній людині. Але що саме ми маємо на цьому увазі і як ми туди прийдемо, у кожного свій шлях. Наступне, що було, це точка Б, яку людина бачить, жити не розумом, а жити серцем, робити багато корисного. Хочу вам сказати, що робити багато корисного – це енергія, яка віддається. Якщо ти себе не наповнюєш, то ти вигораєш, потім депресія, потім багато речей, які не потрібні, і потім тобі потрібна допомога лікаря, притом медикаментозна. До цього не треба доводити себе, тому робити багато корисного треба розуміти, що значить багато корисного, тому що навіть в слові «корисне» ми теж, як в щасті, маємо різне. Хтось хоче допомагати одягом, і для нього це сверхвисота, хтось може допомагати ем, різними порадами, або дар втішителя є, да, дар мудрості є. Треба розуміти, що ти вкладаєш в це поняття, і подумати, наскільки тебе вистачить от твоєї енергії. Тим паче, коли це пише все одна людина, ми розуміємо, що на сьогоднішній момент людині, щоб змінити якісь певні речі, навіть здобути всього дві-три нових духовні звички, треба, вибачайте, мінімум три роки. А якщо ми говоримо за енергію, а тим паче, коли ти хочеш і віддавати, і отримувати, це має бути баланс, про який я стабільно говорю. Тому, якщо на нас сім тижнів на днів, сім днів на тижні, треба розуміти, що один день для відпочинку, коли ти нічого не робиш, значить три дня ти віддаєш, три дня ти отримуєш. Наприклад, понеділок, середа, п'ятниця віддаю, вівторок, четвер, субота отримую. Як це виглядає саме у вашому житті? Вам треба подумати, тому що, наприклад, я набираюся і наповнюсь, коли я знаходжуся в спілкуванні святих, от як ми зараз сидимо з вами, да? Я наповнюсь, коли ходжу на групу по вивченню Біблії, де не я викладаю, да, а слухаю іншого лідера. Я наповнюсь, коли я з дівчатами або з іншими людьми можу зустрічатися в кафешці, поспілкуватися на важливі теми, як життєйські, так волонтерські, як духовні. Я від цього наповнюсь. Кіно, да? Для мене це важливо, що поки я там, наприклад, готую чи прибираю, у мене десь щось гавкає, і мені так, знаєте, тепло на душі, от мені хорошо. І от я хочу порозуміла, що у кожного своє розуміння і погляд наповнення. Хтось хоче піти в сауну, хтось хоче просто поїхати кудись один на два-три дня закритися, просто походити, побродити природою, подихати свіжим повітрям, повернутися і сказати: вау, оце я круто оновився. І я знаю таких людей в своєму житті, які дуже часто виїжджають насправді і виїжджають на пару тижнів, тому що це походи цілі, або в гори, або просто в ліс в компанії, або сам їде ця людина. Треба розуміти, що, знову повторюю, так, це енергія, про яку ми говоримо, це як віддавати, так і приймати. Якщо ви тільки віддаєте, від цього сьогодні багато людей, які вигорають в депресії і мають багато клопоту. Так от, жити не розумом, а серцем – цікава думка, але це неможливо. Господь нам подарував і то, і інше не просто так. Розум – це є фільтр. Якщо ми не навчили наш розум бути фільтром, то в нас є біда в серці. Тому ми своєму розуму не довіряємо і намагаємось довіряти серцю. А серце теж може підвести, тому що фільтр мозок. І якщо е, постійно був неправильний процес, не фільтрувалося те, що треба фільтруватись, ми бачимо, що поранене серце, поранений розум. Це треба теж відновити. Жити за розумом – це правильно, тому що е, за розумом це більш такі речі, які у нас, знаєте, як звичка. Ми знаємо, що світло вмикається з правої руки, ми включаємо, да? І ми, ну, так, інтуїтивно робимо багато речей саме розумом, не серцем, тому що коли нам треба прийняти важливе рішення, ми завжди саме вирішуємо серцем, не розумом. І от, до речі, в цій же анкеті було написано, що дуже швидко людина приймає рішення, а хоче навчитися бути більш розсудливою, більш з мудрістю. Ви приймаєте рішення швидко тільки по тій причині, що ви хочете зробити або швидко, або просто, щоб людина вже від вас відчепилася, або тому, що ви вже звикли от так от робити і інакше не уявляєте. Але ви прийшли в той момент, коли ви зараз хочете, ви думаєте над цим, але ви не знаєте як. Чому? Тому що ви навіть не пробуєте, коли вам щось говорять, зупинитися і подумати. Е, є речі, які і я приймаю інтуїтивно, швидко, в голові зразу міняю плани, це все понятно, але за цим у мене йде така штука. А чи варто мені починати весь цей процес заради цієї ситуації, цього служіння або цієї людини, або, або.
І тут питання не в тому, що я отримую від людини, а питання в тому, що є таке в Біблії поняття, да, не кидайте бісер перед свинями. Тобто, наскільки те, що я зроблю, буде ефективним в той момент. Чи не зіпсую я людині або собі то, що і в мене є. Наприклад, бувають такі різні ситуації, коли ти все змінив заради людини, а вона навіть не прийшла. Вона передумала, вона інакше рішила. А я такий, ну подожди, я ж заради тебе і то, і вот это, і вот это. І це робив розум, інтуїтивно, не серце. Коли ми робимо серцем, якраз поєднуючи і розум, і серце, ми роздумуємо якраз про ту користь, про яку написано вище в анкеті. Користь має бути не тільки людям, які нас оточують, і нам теж. Вона має бути, це баланс. Коли нам немає користі, до прикладу, коли ви їсте, ви ж намагаєтесь їсти хорошу їжу, не пропавшу, да, ви ж не пішли, не взяли на ринку те, що гніє. Ви взяли те, що свіже, правда? І вам це приємно, ваша душа, ваше тіло вам вдячні. Ви зробили користь і собі, поївши гарну, смачну їжу, не ту, що зіпсувалась, і людині, в якій купили, правильно? Так само і тут. Треба ставитись до цього розуміння так, що користь – це те, що, на жаль, віруючі вважають, що це не притаманно віруючим. Брехня. Христос мав користь. Яку? Він не просто так прийшов сюди. Він не просто послужив нам, він не просто помер. У нього була користь, яка? Він хотів, щоб кожен з нас прийшов до царства. Якщо цієї користі немає, то його жертва напрасна, марна. Як ви думаєте, йому було б прикольно, якби він щось робив, а все це було так впустую? Ні. І тому кажуть, що ви там, може, десь меркантильні, користолюбіві чи ще щось. Друзі, розумійте, це в балансі. Якщо у вас, звісно, є перегиб, то над цим треба працювати, бо це є гріх. Але якщо ви не цінуєте себе, свій час, свої дари, свої вміння, це теж гріх тільки з іншої сторони. Це теж гріх. Ви не маєте права так робити, обесцінювати те, що Господь вам подарував, і тим даром, яким ви маєте служити і нести користь. Тому, коли ви приймаєте рішення, приймайте ці рішення не так, що, да, ви можете, я ж кажу, прийняти моментально, але намагайтесь поєднати свій розум з серцем. Тому що інколи бувають такі справи, ми дуже часто як лідери стикаємося з таким, коли інша людина іншою людиною хоче зробити чорну роботу. Як це виглядає? Ну, приходить там якась сестра або брат во Христі, починає нити.
А ти не стримався і пішов поговорив з тою людиною, на яку нили. Кажеш, ну, ти знаєш, там одна сестра або брат там трошечки ображається на тебе, ти там, може, треба якось щось рішити? Нащо? Хто вам дав право вирішати? Тобто, виходить, ви стаєте третьою особою в стосунках, яких вас не просили. Це робити чорну роботу вашими руками. В Біблії є чітке поняття. Якщо брат або сестра проти тебе грішить, ти йдеш розмовляти. Не чужа людина, не, по, не посередник, не там, я не знаю. Ти йдеш, тому що після, проти тебе грішать. А інші мають стояти, наблюдати і молитися. Все. Спостерігати. Окей, е, далі. Далі ви пишете, що потребуєте змін у житті, бути здоровою і щасливою. Про щастя ми вже говорили. Про те, щоб бути здоровою, це той момент, коли всім так не подобається. Але я постійно говорю, коли починається вже листопад, я кажу, друзі, пишемо колесо баланса, пишемо свої плани, мрії, що здійснилося, що не здійснилося, які е, очікування будуть на наступний рік. І отут є такий момент, хочу бути здоровою. А що ви зробили, щоб бути здоровою людиною? Ви почали правильно харчуватись, ви почали пити воду регулярно, у вас з сном все в порядку, да? У вас нормальний графік, у вас є дисципліна, бо всі так не люблять це слово дисципліна, кажуть, це як в дитячому садочку або в школі, дисципліна. Не просто так, друзі. Багато людей зараз ем, нехороших речей говорять про школу і садочок. Але повірте, там багато доброго і правильного. І якщо ми з вами е, не розуміємо, що дисципліна равно свобода, воля, то біда нам, дорослим. Біда. Тому ми і живемо так, як живемо, а потім хочемо щось змінити, щось виправити, стати щасливими. А неможливо без дисципліни. Що якщо в мене вже двадцять років субота – це мій святий день, я гуляю, я відпочиваю, я наповнюсь, я роблю, що я хочу, то це буде через ще плюс двадцять років, скільки мені Господь дасть прожити. Я не буду це міняти, тому що для мене це моя цінність. Я не буду слухати когось. Да, може бути евангелізація, я не проти. Прийняла участь, пішла, зайнялася знов собою, своїм натхненням, своїм наповненням. Але це не означає, що я буду кожну суботу віддавати комусь. Ні, це рідкісні випадки. І це є цінність розуму і серця. Поєднати. В цьому і є щастя, тому що потім я бачу результат спустя роки, що в мій стабільності, в моїй дисципліні, в цьому і є щастя, в цьому є наповнення, і в цьому є багато змін, тому що я давала собі можливість покращити себе, здобути нову навичку, щось почитати, кудись сходити в нове місце, яке я ще не була. Я, наприклад, коли приїхала до Львова, я вирішила, що кожну суботу буду ходити, якщо вийде, в нову кафешку, для того, щоб дізнатися, що є в моєму районі. І ми з моєю бусинкою, тому що в мене по суботах ще побачення з кожною дитиною окремо і з чоловіком.
Ми ходимо в різні місця, я непогано знаю свою територію. Я не запам'ятовую назви, але я знаю ці кафешки, я знаю, куди, якщо що, відвести і де чим гарно посмакувати і так далі. Тому що я знаю вже шлях туди. Далі. І виходить в результаті в кінці цієї анкети, що людина відчуває, що вона нерішуча і в неї прокрастинація. Що таке прокрастинація? Це коли ти не хочеш і вже не можеш, і немає сил і енергії робити навіть важливі справи. Чому так відбувається? Тому що ми з вами до певного віку, неважливо, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят вам років, ми відкладали важливі справи на потім. Ми звикли робити тут і зараз багато мелких, умовно, справ. Це як особливо жінкам постирати, прибрати. Це справи, які, ну, ми так вважаємо, ну, вкрай важливі, що ми важливі справи відкладаємо. А потім така сидиш в сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, ой, а де ж це я і що зі мною? Чоловіки, до речі, так само. Тому що вони роблять акцент на роботі, не розуміючи, що є мелкі справи вдома, що дружині треба дати вільний час для себе. Приходять, потім кажуть, сімейне життя не склалося, щось не так, що я працюю, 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 щось не так. Так правильно, ти крім роботи більше нічого не бачиш. Ти не знаєш, який колір очей твоєї дружини, ти не знаєш, яку їжу вона любить, ти їй не купляєш одяг і багато-багато речей, які відбуваються. А від того і прокрастинація, тому що ти ніколи в своєму житті не приділяв час саме важливим справам, які мають робитися кожного дня. І це не тільки, я ж кажу, постирати, покушати і сходити на роботу. Це примітивне. Вот. Тому і у вас немає рішучості, рішучості, тому що е, у вас немає такої звички. У вас все склалося так, що ви звикли робити звичайні прості речі, як білка в колесі. Тому хотілося, щоб ви, е, так як зараз є початок року, і ми, слава Богу, ще на початку, у вас є ще шанс хорошо проаналізувати свій рік, подумати краще над своїми планами, включити дисципліну, графік, будильник. Якщо взяти мій телефон, у мене просто багато-багато будильничків на різні-різні речі. Зараз я вам покажу. От, у мене годинничок, і тут багато-багато-багато, тому що є важливі справи, про які я не хочу забути. Тут у мене окремо і обід, тому що я забувала раніше про обід, і воду випити, і зупинитися, Біблію почитати, тому що на це теж треба час. І почитати не так, як ми, знаєте, у мене є в наставництві одна дівчинка, вона читає до тих пір, поки не йокне. сімнадцять розділів вже прочитала і щось ніяк не йокає. З сімнадцяти розділів взагалі жоден вірш не йокнув. Я коли починаю читати, у мене вже перший вірш, в нього, до, до нього у мене вже купа питань. Купа всього, що я хочу дізнатися, зрозуміти, а чому саме так написано, а для кого, а яке там нове слово, якщо взяти інші переклади, я ще не знаю якогось значення слова.
Тобто, давайте чесно, ми з вами не робимо якісно то, як маємо робити важливі справи. Ми для галочки, знаєш, галочка, галочка, галочка. Зробили по списку, ну, я молодець, можу себе похвалити, я молодець. А потім бац, нещасливий, сумний, щось не так, прокрастінація у нас. Тому для того, щоб зробити висновки, як написано тут в анкеті, людина достатньо гарно написала: хочу по-інакшому реагувати на світ, займатися собою, любити себе. Я в стані умнічка. Для того, щоб бути в цьому стані, треба розуміти, що до цього приведе тільки дисципліна, і інколи наша любов до себе, вона, знаєте, от я кажу, да, так люблю, так люблю, що задушить готов. От ми себе задушуємо тим, що ми, у мене зараз на наставництві є жінка, ми два роки з нею, я її веду вже два роки, і вона настільки любить себе, що вона не хоче навіть встати, бо вон, їй, от у неї тіло трошечки болить. Вона навіть за стаканом води не встане для себе. В смислі? У мене взагалі хвороба тіла, у мене воно постійно болить, ну, мої сустави. І що, мені тепер не вставати, нічого не робити? Це удушаюча любов. Це любов, яка губить, так не має бути. Ти маєш працювати над своїм тілом, тому що якщо ти зараз дозволиш собі лежати, то ще якихось п'ять-сім років і у тебе атрофіруються мишці, а потім ти інвалід. Притом не просто інвалід, а ти робиш важкий тягар для своїх дітей і родичів. А чи заслуговують вони на це? Чому вони мають від тебе, дорослої, здорової людини, виносити гімно? Тому що ти вирішила, що в тебе трошечки болить тіло, я полежу рік, два, двадцять два, і, і, і все, я вже лежачий інвалід. Тому що сустави, мишці, вони не звикли працювати взагалі. Це вже не просто любов до себе, це ненависть до себе і ненависть до своїх близьких. І в мене питання, а чого ти вирішив, що ти віруюча людина тоді, якщо ти так чиниш з собою і з рідними? І я зараз не засуджую. Я задаю ці питання для того, щоб кожен з вас зрозумів, наскільки ви далеко відходите від Бога, від цінностей, і чи впевнені ви, що після такого ви попадете в Царство Небесне? Тому що є притча, да, про таланти. Якщо ти маєш здоров'я і ти ним нехтуєш, це зарити свій талант. Ровноцінно. Тому що Бог тобі дав твоє тіло з тими проблемами, нюансами, які воно є. Але рухатись ти можеш, говорити можеш, то сьо робити можеш, але не робиш, закопуєш. Тому що легше всього сказати, як сучасно сьогодні говорять, а я не знаю, а я не вмію. Так навчись. Досвід приходить з часом. Тільки тоді, коли ти розвиваєш навик. Якщо ти не робиш навик, не даєш собі час, то досвіду не буде. Що б ти не робив, його не буде.
Разве що тільки, як знаєте, сучасне слово є, стати диванним експертом. Ми хочемо прийти до такого стану? Я не думаю. І е, що відбувається в результаті, останнє речення, яке є в анкеті, це е, коли я буду умнічкою, буду допомагати людям, буду розуміти себе і оточуючих, то в мене буде підтримка чоловіка. А от тут ілюзія і ложь кожного з нас. Нема підтримки чоловіка, тому що ти сама себе не підтримуєш. Ти сама не піклуєшся про себе. Ти плювала на себе, і чоловік якийсь час може ще подьоргатись, щось зробити, щоб підняти твою самооцінку, твою енергію, там, ще щось. Але і в нього опускаються руки, тому що він людина. Він не може терпіти твій занедбаний стан десять, двадцять, сорок років. І немає. І навпаки, якщо чоловік постійно в депресії, або у нього опущена енергія, руки, жінка теж не буде стільки терпіти. Це все взаємно. Ми хочемо, як ви пишете, да, мати щастя сьогодні. А як його мати, коли ти постійно з людиною, яка занедбана духовно, душею, тілесно? Це не є нормою. Якщо у вас є якісь думки, ви можете сказати, написати. У мене, в принципі, по цій анкеті все, тому що я хотіла більше сказати на акценті, на важливості роздумів більш глибоких, цінніших, ніж ви просто, знаєте, так поверхнево написали. Копайте для себе, копайте. Окей. То, а, Ір, ти щось сказати хочеш? У тебе мікрофон включився.
Так, якщо, якщо можна, хочу сказати дякую. Е, Ну, дійсно цінно, дійсно е, важливо робити такі розбіри, е, важливо звертати на своє серце. Е, Трішки хочеться додати, да, е, що якщо в вашому серці ви давним-давно забули про Духа Святого, про Бога, і у вас немає стосунків, про те, що Оля казала весь цей час, да, е, то у вас дійсно будуть е, трабли і в усіх ваших сферах вашої, вашого життя. Тому, ну, я це знаю по собі, да, я це знаю по тих клієнтах, які є. І а, я думаю, що кожен з нас, е, ну, навіть якщо сьогодні сяде, зупиниться хоча б на три-п'ять хвилин і проаналізує свій останній місяць, от взяти грудень, да, і початок там січня, а, то зрозуміє, що ось ця суєта, ось ці закупівлі в, до свят, там, приготування, вони дійсно дуже забирають енергію, силу і відводять від Бога.
Насправді, хоча ми робимо це для нього, да, і для людей, і для церкви, але тим не менш, ну, це, це ті моменти, які нас забирають від священного письма, від слова, від молитви, від... Бо ми настільки втоплюємося, що приготувати дванадцять страв, вибачте, а потім на наступний день ще встати гарною, там, да, помити голову там, і все інше, то ти розумієш, що ти, ну, ти вже біжиш і ти вже навіть забуваєш про те, що Біблію почитати треба було, там, помолитися, не в стежки там вже біжиш, а, а дійсно зупинитися, помолитися, провести цей, цей час.
Тобто м'ять.
Тому тут, ну, от моє побажання, да, собі і кожному з нас бути вдячними, бути відслідковуючими, аналізуючими, да, своє життя і а, частіше приходити на такі розбіри, бо в них ми отримаємо, ну, я сьогодні на два свої запитання отримала відповідь. Не буду казати, бо це особисте, але на два запитання я отримала відповідь. І я вважаю, що це, ну, дуже важливо, дуже корисно. Тому приходьте, я вас запрошую, да, <laughs> залучаю на такі розбіри і хочу сказати, що це, це дуже важливо і це дуже корисно. Дякую.
Дякую. Давайте я закінчу молитву, хорошо, і будемо розходитись. Боже, дякую тобі за цей день, ранок, дякую за можливість бути сьогодні тут, дякую за слово мудрості, за слово знання, дякую тобі за те, що ти даєш посил кожному з нас, не просто щось зміняти, тому що це треба, а задумуватись над тим, що я буду міняти, як міняти, як це повпливає і який результат я буду мати. Чи прославить це ім'я Твоє, чи допоможе воно мені взагалі тут і зараз. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня, будьте успішні, чекаю вас на наступному тижні.